Сміття і сміттєзвалищ – це 17 мільйонів.
Прозоро та раціонально розподілювати екологічні кошти – цього вимагає заступник голови облради Ольга Галабала.
Очищення 50%, фінансування було в попередніх роках.
За словами Галабали, політика стосовно розподілу та витрачення екологічних коштів протягом минулих років була хаотичною.
Проведено заходів щодо захисту паркового родовища
Роботи починались, однак безліч об'єктів наразі не завершені і невідомо, на що витрачені десятки мільйонів гривень.
10 тисяч до тендерної суми усі закупівлі закону, питань немає до підприємства, так це зразково.
Тому першочергово Галабала вимагає надати звіт щодо витрачених екологічних коштів протягом 2011-2015 років.
Є геологічне вивчення, але з промислового. Всі ті, хто робив за 11, 12, 13, 14, 15 рік роботи, мають надати копії актів виконаних робіт, копії проектно-кошторисної документації, копії договорів і копії експертиз. Тому що, на жаль, з 11 по 15 рік було витрачено близько півмільярда коштів, вдумайтесь цю суму, півмільярда коштів екологічних на область. З них об'єктів, які здані в експлуатацію, дуже мало, і документації, що в якому стані, що завершено, що не завершено, у нас немає. Якщо районна адміністрація не подала звіт за те, скільки там було профінансовано в попередні роки і копії всіх документів, не здійснювати фінансування відповідно цих об'єктів, які будуть в 2016 році, поки не буде звіту. Це нормальні звіти і
Також на засіданні комісії Ольга Галабала запропонувала, щоб об'єкти, на які виділятимуть екологічні кошти, мали проектно-кошторисну документацію.
додати такі охорони. Тобто наявність ПКД, затвердження експертизи. Такий порядок.
Велика частина об'єктів, які були подані для розподілу коштів на 2016 рік, її не мають.
На жаль, екологічна політика в області, вона зараз відсутня, і вона будується так, що в останній момент подається якийсь запит без проектно-кошторисної документації, без нічого. У нас відсутнє системне планування. Об'єкт не включений ні в програму соцекономрозвитку, в нього немає ПКД, багато об'єктів не завершено, ми в останній момент щось включаємо. Тому є пропозиція, у нас має відбутися нормальне планування.
Крім того, Ольга Галабала переконана, що для фінансування всіх об'єктів сумою понад 50 тисяч гривень необхідно використовувати систему прозорих електронних закупівель «ProZorro», що зробить використання екологічних коштів прозорими.
Користування в області. А не хочу додав, хочу не додав, без жодного аналізу. Людей, які обслуговують скважину в Верхнянській громаді.